Те, що кинулось першим у очі, це літера Z на молитві, яка зазвичай є символом ворога. Я Настя Бродовська, і я працюю в проєкті VoxCheck. У нас загалом є пул телеграм-каналів, який ми моніторимо. Там було фото, нібито Православній церкві України продають молитви, навіть вказали вартість десять гривень, які захищають від мобілізації.
Фейки та маніпуляції виводять людей на емоції та збирають лайки, але водночас можуть підступно красти спокій, дорогоцінний час та навіть близьких. Це зброя шахраїв і пропагандистів, яка допомагає їм впливати на ваші рішення і переконання.
Їх поширювали в інших пропагандистських каналах, воно почало одразу публікуватись. Це дуже часто видно, коли певний фейк починає розходитись, по його починають поширювати інші боти, і це відбувається буквально з різницею кілька хвилин. Фото з молитвою, воно було зроблене на фоні вівтаря зі свічками, але жодних інших деталей там не було видно, окрім, власне, руки, яка тримала це зображення. Воно наближене було, максимально обрізане, щоб не бачити майже жодного тла. Не було жодних, там, жодного вказівки, де саме, в якій саме церкві це продають. Лише ми знали, що в Києві. Згодом ми знайшли також на іншому російському ресурсі, ми знайшли, що це саме нібито продавали у Свято-Троїцькому соборі. Ми почали шукати цей Свято-Троїцький собор. Зрештою, з'ясували, що такого немає, є лише два храми Свято-Троїцькі в Києві, але вони обидва належать до Московського патріархату. Тут уже була перша невідповідність, оскільки на самій молитві був логотип П Ц У, відповідно, навряд чи би в церкві Московського патріархату Української православної церкви продавали би молитви із цим символом. Оскільки обидві церкви належать до Української православної церкви, два храми, то в них зазвичай богослужіння йде церковнослов'янською мовою. Натомість ця молитва була написана українською. Те, що кинулось першим у очі, це літера Z на молитві, яка зазвичай є символом ворога. І фінально ми, коли вже знайшли, що ось цей трафарет, на якому, власне, був, була написана молитва, він насправді продається у вільному доступі, ми зрозуміли, що фейк міг створити хто завгодно, міг купити цей папірець і надрукувати там будь-яку молитву.
Ймовірніше за все, цей фейк, він був, по-перше, спрямований на дискредитацію мобілізації і дискредитацію Православної церкви України. П Ц У робить якісь дивні речі, вона нелегітимна, не варто довіряти, краще вірити Росії.
Схожий фейк розповсюджували ще у дві тисячі п'ятнадцятому році. На просторах інтернету можна знайти написану від руки молитву на захист від мобілізації, яку поширювали у церквах Хмельниччини.
Це є частиною великої інформаційної кампанії проти П Ц У. І дуже часто почали росіяни саме різні формувати наративи і дезінформаційні кампанії проти Православної церкви України. Можна спробувати зворотний пошук в Гуглі. Як це виглядає? У вас є пошуковик, а поряд є збільшувальне скло, на яке ви натискаєте, і воно відкриває вашу галерею, де ви вибираєте це фото фейкове і завантажуєте його туди. Зрештою, воно знаходить або щось подібне, якісь аналогії. І що ви можете тут побачити? Це фото переважно поширювали саме російські медіа. Якщо ви бачите, що новину поширили, але її не, не публікували якісь відомі медіа, яким ви довіряєте, чи офіційні джерела, це також може бути як дзвіночком, що це фейк. Також варто звертати увагу на те, як формується новина. До прикладу, якщо вони намагаються якось викликати у вас якусь максимальну емоцію, ви після прочитання новини починаєте відчувати якусь агресію чи навіть страх, вами намагаються маніпулювати.